Депутата обласної ради Майбороди, яка оцінила оцей останній крик душі людської, що люди не бачать захисту від влади, а це останній крок, оте заявити про себе, що є не про себе, а про свої проблеми, проблеми села, проблеми землі, її використання. І це депутат обласної ради називає Махновщиною. Ганьба такому депутату. Це раз. Друге. За інвестиції я вже говорив. Вже говорили мої колеги. Да, інвестиції. Продав Коротков чехам ка ха пе. Тепер чехи зобов'язали його, відповідно, під це ка ха пе створити потужний, будемо говорити, земельний комплекс. Для того, от він і працює. Коли на наше запитання, а чому ж, де ж ти був у дев'яностих роках? Я ще не созрів. А зараз нам треба розширатись. За рахунок кого? За рахунок фермера, який не доїдає і не досипає. За рахунок соціальної сфери, де дали вчителям, лікарам, які попрацювали в селі по тридцять, по сорок років, йому дали по нещасних вісім, півтора гектара землі. І у них забирають. То це теж Махновщина. А їм треба розширатися. А в теї вчительки тільки одне джерело, бо в неї попрацювала сорок років в школі, заробила тисячу двісті гривнів пенсії. І зараз вона тільки обробляє, бо вона там посіє буряк, якусь квасолину, ще там і так. Тобто себе хоче прокормити та своїх діток, яких ще, відповідно, десь по обласних центрах і не завжди є робота. І це ми називаємо Махновщиною. І це ви представляєте, що ви депутат від ста п'ятдесяти тисяч, сто двадцять п'ять тисяч у вас виборців, міських, а ви підіть в село. І отам почуєте, що там робиться зараз. А там назріває соціальний бунт. І ми будемо, і ми будемо його розвивати, а ми тепер один одного. І ми